Ярмоленко під поперечку. Відпорно туди. Ну тут чи міг відбитися голкіпер? Навряд чи. М'яч номер 2.
Знову Ярмоленко бере активну участь у взятті воріт Металурга. І удар Петровича по траєкторії, яку не зміг перервати Тимофій Шеремета. Йому за спину, за комірець.
Дебютний м'яч.
Хороший гол.
Так, ну тут питань нема, там нічого не вигадував.
Насправді хороший гол.
Ну тут вже
Це вже другий тайм. І рахунок стає 3-0 після того, як Сидорчук виборов м'яч.
перша хвилина, більше того, так, першого тайму. Тут розіграли, закружили голову захисникам. Ну і правильно ти сказав, забив не просто м'яч, а забив, наче цвях. Влупив туди Денис Гармаш під поперечку. Невідпорним ударом знову Шеремета безсилий.
Довгоочікуваний гол Лукаша Теодора.